У далекому 1911 році селом Жукля, що на Корюківщині, рознеслися навкруги гучні переливчаті дзвони. Їх було чути на відстані 5-7 кілометрів. Благовістили сім відлитих у Петербурзі дзвонів Свято-Покровського, тільки-но збудованого храму. Навколо Свято-Покровської церкви представлена вся географія України. З'їхалися гості із сусідніх Росії та Білорусі. Всіх цих різних за фахом і віком людей об'єднує мала батьківщина – село Жукля, що на Корюківщині. Приводом стала непересічна для жуклян подія. 10 липня виповнилося 100 років Покровській церкві. Збудований у 1911 році власником цих земель Миколою Комстадіусом храм пережив лихоліття революцій, воєн, розкуркулення, голодоморів, войовничого атеїзму.
Наш Свято-Покровський храм діє вже більше 20 років, тому що до того часу він був закритий і не працював. З 90-х років наш Свято-Покровський храм з великими зусиллями, з допомогою сільських людей був відкритий, і в ньому вже більше 20 років служиться літургія і відправляються різні треби і святкові служби.
Урочисту літургію очолив єпископ Чернігівський і Ніжинський Іларіон у співслужінні священників Корюківського благочиння. Супроводжував службу Чернігівський кафедральний хор Катерининського собору та місцевий церковний хор. Цього дня єпископ Чернігівський і Ніжинський Іларіон від імені Святійшого патріарха всієї Руси України Філарета нагородив орденом архістратига Михаїла генерал-майора внутрішньої служби Василя Устименка, відомого в Україні як автора і упорядника багатьох книжок, серед яких краєзнавчі дослідження по історії рідної Жуклі та Жуклянської церкви.
Ветерани, старше покоління жуклян зберігають і до сьогодні у своїй пам'яті перекази своїх дідусів, бабусь, батьків. Значить, і з тих часів, коли ще будувалися і стояли в нашій Жуклі перші дерев'яні церкви, збудовані Данилом Апостолом, гетьманом України, і Миколою Камстадіусом. І ті розповіді, ваші розповіді, дорогі мої жукляни, багаті архівні схрони про нашу церкву в Чернігові, в Петербурзі, в Києві, в Ялті і інших містах Європи дали можливість відродити історію нашого храму у книзі «Зведи свій храм». Дехто отримав, але є надія, що кожен із вас сьогодні вийде з цього прекрасного храму із подарунком, книгою вічності «Зведи свій храм» і буде в душі продовжувати зводити за своїми можливостями і за своїм віросповіданням.
Відзначив владика грамотами і працю жуклян по відродженню Покровської церкви. Також було вручено грамоти Корюківської райдержадміністрації тим, хто повернув із забуття жуклянську красуню церкву, згуртував громаду навколо неї.
Це наша заслуга і заслуга громади, що в нас Українська православна церква Київського патріархату, і ми молимося на рідній українській мові. Дякую всім.
Концерт духовної музики у виконанні кафедрального хору Катерининського собору під керівництвом заслуженого працівника культури України Миколи Борща став кульмінацією святкування і продемонстрував унікальну акустику сторічної будівлі. З'їхалися земляки жукляни з усіх усюд на сторіччя своєї церкви, але ж кожен з них набирає наснаги від рідної землі.
Миновав опушку, ты увидишь церковь, колокольный звон услышат небеса. Сам себе ты скажешь, как давно здесь не был, и заноет сердце, защемит душа, и мелькнут вдруг годы далеко из детства, унесут, не спросят, голову кружа, где ты был, что делал? Я спешил вернуться, здесь моя душа.
Їхали до Жуклі всі на свято Покровського храму. Та ще й декілька поколінь жуклян провели зустрічі випускників. 50 років закінчення Жуклянської школи відзначав з колишніми однокласниками і Валентин Авдієвський.
Я приехал с Марийской республики, и причина была такая. В этом году у нас 50 лет окончания Жуклянской восьмилетней школы. Съехалось нас сюда по приглашению более 10 человек.
Не узнаем друг друга, потому что не виделись. Это до того волнительно, что ну, не хватает слов высказать свои пожелания. Ну и вторая причина – это столетие нашего Жуклянского храма. И я благодарен всем нашим жуклянам, всем тем, кто пришел сюда на этот праздник, что я их увидел, что я возвратился опять в свое детство.
Так святкування сторіччя Свято-Покровського трипрестольного храму у селі Жукля на Чернігівщині перетворилося на свято єднання, спілкування, відродження високої духовності.
Дай Боже вам здоров'я. Спасибо вам, що ви бережете.